Вітаю на першому уроці в рамках нашого челенджа «Ментор один. Холод». Починаємо ми з практики дихання. Вона виступає першою основою у практиці загартовування. Але перед тим кілька слів про засновника практики. Вім Хоф, відомий як крижана людина, отримав світове визнання завдяки своїй унікальній методиці, яка допомагає досягати людям нових рівнів витривалості, покращувати здоров'я і зменшувати рівень стресу. Вім Хоф народився в Нідерландах в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Його життя докорінно змінилося після смерті його дружини, яка залишила його одного з чотирма дітьми. У цей важкий для себе час Вім почав шукати методи для зцілення. І саме природа стала його натхненням. Одного зимового дня він увійшов в крижане озеро і відчув дивовижний спокій і контроль над своїм тілом. Це стало початком експериментів із холодом і диханням, які згодом переросли в його всесвітньо відому методику. Метод дихання Віма Хофа базується на поєднанні стародавніх дихальних практик та сучасної науки. Він використовує контрольоване дихання для активації глибоких механізмів адаптації організму до стресу, що допомогло йому встановити більше двадцяти світових рекордів. Інструкція по дихальній техніці. І важлива умова – ні в якому разі не робіть цю техніку за кермом або під час тої діяльності, яка потребує більшої концентрації. Етап перший. Підготовка. Сядьте або ляжте в зручній для вас позі, так, щоб м'язи були розслабленими. Етап другий. Зробіть тридцять глибоких вдихів, вдих через ніс або рот, наповнюючи легені повністю на максимум, і пасивний видих. Етап третій. Затримка дихання. Після останнього тридцятого видиху затримайте дихання на тридцять секунд. Або більше. Слухайте свій організм. Наша задача – викликати кількасекундну гіпоксію, кисневе голодання. В цей момент вам стає жарко. З кожним новим циклом старайтеся затримувати дихання на видиху якомога надовше. Перший раз це може бути тридцять секунд, другий раз це може бути хвилина, третій раз це може бути півтори вже хвилини. І вам це робити буде легко. Ви будете відчувати, що вам легко без повітря в легенях. Ви його не потребуєте ось цей період часу. Хвилина, півтори або більше. Після тридцяти секунд або в момент, коли ви хочете вдихнути, ви вдихаєте глибоко і затримуєте дихання на п'ятнадцять секунд. Після чого спокійно видихаєте.
Зробіть мінімум три цикли. Якщо ви хочете досягти максимального ефекту, зробіть чотири-п'ять циклів. Отже, для загального усвідомлення і розуміння даної техніки. Дихання Віма Хофа активує симпатичну нервову систему і підвищує рівень кисню в крові. Це дозволяє знизити рівень кортизолу, гормону стресу, покращити імунну функцію та зосередитись, що дуже важливо перед загартовуванням. Техніка має численні переваги: підвищення енергії та витривалості, зменшення рівня стресу та тривоги, покращення концентрації та когнітивних функцій, зміцнення імунітету, зменшення рівня запалень у тілі. Вім Хоф зміг пробігти марафон за полярним колом босоніж і встановив світовий рекорд, перебуваючи в льоді понад дві години. Його методика вивчається в провідних університетах світу, зокрема в Стенфорді та Гарварді. Виконуйте техніку на голодний шлунок і у безпечному місці.